Всім привіт! Сьогодні таке питання піднімемо. От в напружених довгострокових е- стосунках, якщо одна із сторін, зазвичай це чоловік, е- який прийняв рішення, побачив, що ну, стосунки його не дуже подобаються йому, десь е- в них немає ніжності, тепла, близькості, і він хоче змінитися. І десь у нього є розуміння, що сам десь накосячив колись, да, там своєму, і він починає зміни. І ці зміни, вони м, такі серйозні. Ну, знаєте, як чоловік прийняв рішення, він робить над собою, працює над собою. Це важлива робота, трудна, змінювати свої якісь установки внутрішні, знаходити якісь травми, лікувати, проходити через зміну впевненості, привичок таких, да. А вона як була, так і не реагує. Місяць, три, півроку не реагує так, як хотілося би. Не змінюються істерики, не виходять, крики продовжуються, задоволення, навіть сексу нормального немає. Не тому, що, ну, тому, по якійсь там причині, не будемо сюди зараз заходити. Питання, що робити? І коли приходить на консультацію така пара, а зазвичай не пара, а хтось один, і якщо ми кажемо про чоловіків, зараз цю сторону беремо, приходить чоловік, то ну, якби приходиться показувати реальність. Реальність такова, я кажу, скільки років була напружена атмосфера? Скільки змін? Кажу, відчуваєш, ну, баланс який? І це не значить, що ну, якщо там п'ять років ви забули про стосунки, ну тому що дружина, тому що діти, тому що ще щось, тому що війна, і тому ну, не, не, не на часі, да? А стосунки бомжують. Якщо в стосунках немає часу, ви не приділяєте час один одному, стосунки починають бомжувати. А, а бомжування, забомжовані стосунки, вони, ну, пробачте, вонючі стосунки. Їх неприємно нікому поруч знаходитися. Так от, а, чим довше стосунки були в такому бомжацькому житті, тим більше треба часу на те, щоб вони знову розквітли. Да, така влюбленість повинна бути, закоханість. А, мої рекомендації – це перше, не здаватися. Ну, по-перше, ви вже маєте гарний результат, коли ви змінюєтесь. По-друге, перед тим, як змінюватися тим чоловікам, які вирішать на це питання, працювати з собою, бо це важка праця, це внутрішній світ, це знайомство, це почуття.
Треба усвоїти одну, ну, важливу річ. Коли ми, ну, чоловік стає чоловіком, коли проходить крізь е, такі іспити і тяжби, які він задачі, цілі, які він справляється як чоловік, як мужик такий, і він стає чоловіком. Але в стосунках важлива річ – це коли чоловіку повинен переродитися для конкретної жінки. І якщо це рішення не прийняте, якщо жінка не є мотивом, ну, стосунки з цією жінкою, якщо він не готовий зустрітися з нею, розділити свою екзистенційну, ну, свою екзистенційну, не знаю, як по-українськи, одиночество, своє екзистенційне одиночество з цією людиною, тоді навіщо цей труд? Тоді ви будете ще більше розочаровані, ви будете пред'являти ще більше, от я ради тебе, там то-то-то, то-то-то, то, а ти ніяк. Ні, давайте так, якщо ви прийняли рішення змінюватися, то ви змінюєтеся перш, перш для все, для себе. Ви стаєте кращою, ну, можна так сказати, кращою моделлю самого себе. А, але ви коли перероджуєтеся до конкретної жінки, то так, ну, ви е, зробили цей вибір, а, то не здавайтеся, не здавайтеся. І мій досвід, і досвід клієнтів показує, що це дає свої результати, положительні результати, да, такі позитивні результати, які е, ви отримуєте. Просто пам'ятайте, в цей час жінка не має, коли вона довго прожила без е, любові. Для многих чоловіків вони скажуть, я м- солдат, який, я такий мужик, який не знає слов любові, я не знаю, я так. Якщо жінка не має любові, якщо вона тільки отримує а, діла, то вона засихає. Вона, знаєте, як квіточка, не може розквітнути. І вам, ну, важливо зрозуміти, вона як дзеркало. Якщо ви її е, наповнюєте любов'ю, да, ви, від, ви змінюєтесь, ви е, наповнюєте її почуттями, то вона починає, коли нап'ється, да, вона почне відражати спочатку. Вона повертає ваше, а потім вже почне запускатися енергія любові і кохання до вас. Якщо цього немає, то, е, ну, це, то вона буде повертати, ну, ну, ви критикуєте, буде повертати критику. Ви робите зауваження, буде повертати зауваження. Ви е, там, її сердите, ну, вона буде сердити вас. Тобто це буде таке дзеркало ваших, вашого відношення до неї.
А, ще раз, якщо ви працюєте над собою, працюєте над стосунком, не здавайтеся. Якщо ви вирішили щось змінювати, ну так, підбити основу, да, чи готові ви до цього, чи будете ви, е, ну, чи ріш... ви прийняли рішення, чоловіки, бути з цією жінкою. Інакше, ну, вас буде чекати розочарування. Все, до нових зустрічей.